Вітаю вас на моєму каналі, мене звати Лена Храмцова. Розклад присвячую темі «Нова Я» чи «Новий я». Зараз такі енергії йдуть цікаві, я не знаю, чи ви спостерігаєте, як змінюються люди, як змінюється поведінка і як змінюєтесь ви. І саме цим змінам я хочу присвятити цей трансформаційний розклад. Ми подивимось з вами, що відбувається, які нові енергії приходять до вас і як треба реагувати. Варіант 1, варіант 2 або варіант 3. Ви бачите, тут у нас ці камінчики, вони є дуже відомими. Другий камінь в нас аметист і тут чароїт, він такий собі чарівний. Вам може подобатися, просто ви побачили камінчик, кажете, о, це мій розклад. Можливо, ви побачили позицію 1, 2, 3. Можливо, ви прослухаєте всі розклади і скажете, я візьму певні інсайти для себе. Сідайте зручно, як завжди, під відео буде для вас тайм-код, а ми працюємо з першим варіантом. Перший варіант. Привіт! Ви такі цікаві. Хто обрав, це чоловічий камінь, а це жіночий. Її можна знайти тільки в одному районі в місті Юта. І так, що вам говорять карти? Що тут у вас робиться? Так. Угу. <laughs> Радикальна чесність. Ой, слухайте, так красиво. От просто. Просто естетично, просто класно і дуже сильна ви людина. Прямо хочеться з вами познайомитися. І у вас зміни відбуваються на рівні настільки високому, от ви вже майже один крок у вас до переходу в нові енергії. У вас випадає аркан сонця. Ви стоїте вже в соняшниках і чекаєте. Бачите, енергія. Червоний в нас тут шарф. І тут іде трансформація у відносинах з чоловіками, оскільки ви готові приймати чоловіків з їх енергетикою і відноситись до них як до рівних. Завжди нас вчать, що треба використовувати, треба щось з ними не так. А ви готові вже сприймати дуже сильну людину, яка йде до вас. І ця людина прийде тільки, якщо ви будете дуже чесною чи чесним з собою. У вас іде карта, яка називається «Радикальна чесність». To believe to the facade, так.
Ви не зможете рости, ви не зможете йти далі, якщо ви не повірите в те, що, по-перше, треба бути чесною чи чесним сама з собою. Тут може бути щось езотеричне, що прийде у ваше життя, і ви будете вірити про те, що є ваша рідна душа. Ви бачите бачення життя за смертю. Можливо, потрібно зробити вам розклад або трансформаційну таку медитацію, яка поверне вас до минулого, до вашого партнера, який йде у вас через реінкарнацію і прийшов в це життя. Хтось мене буде слухати, буде казати, це ви про що? Це означає, це не ваш розклад, не ваші вібрації, ви ще до нього не доросли. У вас іде залежність. Ви залежите від людини, яка прийде в цей момент до вашого життя. Ви залежите від неї, оскільки вона з минулого. І саме зараз у вас є шанс. Неважливо, скільки вам років, але ви готові. Партнер зустрічається тоді, можливо, це ваша остання зустріч, коли ви зможете сказати: я сприймаю тебе таким, яким ти є, я прощаю тебе. І от в цьому перевтіленні ваша карма буде саме такою. Ви готові. Карта, яка в нас належить до оракульної колоди Heilendes Herz, тобто цілюще серце. І тут у вас написано це flirtendes Herz. Genieße deine verführerische Seele. Саме в цьому переродженні, дивіться, які в нас високі, високі вібрації, перший варіант, ви можете не страждати, ви можете насолоджуватися цією людиною. Розслабляйтеся, кайфуйте, у вас карта Сонце. Я вибрала богиню, яку називають Ошун. Вона відповідає за Großzügigkeit, тобто за те, що ви можете дати цій людині, ви готові, відкриваєте. Хто цікавиться, будь ласка, так пишеться її назва, ви можете прогуглити, що це за богиня, що вона несе в собі. Зверніться до неї, попросіть. Зараз в нас ідуть такі теми, що люди повертаються до язичницьких богів. Верніться до цієї богині і запитайте її, що ж вам треба зробити для того, щоб отримати її благословіння. Повернемося до теми радикальна чесність.
Коли вам зараз будуть йти певні знаки навколо, і ви, можливо, будете думати, що я не буду приділяти уваги цим знакам. Ні. Дивіться з цього моменту, коли ви побачите мій розклад на знаки навколо, можливо, ім'я, можливо, будете почувати, десь я вже це знала, робила, і мені здається, в мене дежавю, вам не здається. Закривайте очі і слухайте своє серце, слухайте свою інтуїцію, слухайте справді вібрації навколо, вібрації Всесвіту, які будуть вести до вас цю людину. Перший варіант. Ви знаєте, що якщо вам подобається будь-яка карта, будь ласка, ви мені пишете, я присилаю фото. Ось, ось ваше щастя, так воно собі десь виглядає. І я вам від цього серця, до речі, дивіться, як вони трошки відкликаються. Ця пара і ця пара. Я вам від усього серця бажаю, щоб ви знайшли цю людину і побачили її. Можливо, ви собі ідеалістично малюєте якогось там хлопця, який в нас є під 2 метри, крутий, але душа, яка прийшла з минулого, вона зараз інша. Я зараз ще подивлюся підказку для вас, що вам треба зробити, щоб знайти її. Працюю на колоді, вона дуже красива. Що треба зробити першому варіанту, щоб знайти свою рідну душу? Ви знаєте, у мене ще не було ніколи такого розкладу, щоб прийшла отак інформація. Що вам треба робити? Баланс. Ви бачите? До речі, повний місяць. Знайдіть віддзеркалення себе в цьому всесвіті, знайдіть своє місце. Не прийде до вас нова людина, яка є старою, поки ви не будете готові. Можливо, вам потрібно повішений, перевернутий. Ви виходите з ролі жертви. В принципі, карта виглядає отак, але в мене чогось вона перевернулася. Дно колоди, бачите? У вас іде вихід з того періоду застою, вихід з якоїсь ролі жертви. Старші аркани, сонце тут випало вам тут, баланс, да? І до нього ж, дивіться, імператриця. Перший варіант, просто крута енергія, коли вам зараз потрібно, подивіться, в якусь поверхню, яка вас віддзеркалює. І у вас буде зустріч з цією людиною. Таке щось незвичайне, чарівне. І родина. Перший варіант. Я вже не буду доставати карти, тут і так все ясно. Дуже чарівний у вас варіант.
Я просто буду чекати від вас зворотнього зв'язку. Пам'ятаєте, Алої Паруса була така книжка, коли Ассоль подарували цю казку. Я дарую вам зараз казку для того, щоб ви вірили, що в цьому всесвіті є частинка, яка належить до вас, від вас. Вона буде тримати вашу енергію, і вона до вас прийде, але вона прийде з минулого. І ви будете щасливі в теперішньому, не в майбутньому, а в зараз. Перший варіант. Всього вам найкращого. Я завжди вдячна зворотньому зв'язку. І якщо вам потрібна підтримка, консультація, то звертайтеся. Другий варіант. Другий варіант, ми з вами починаємо розмову про ваші вібрації, про те, що відбувається. Аметист. Так, перший варіант я забираю камінчики. І ваш аметист стоїть тут і чекає. І ми розкладаємо карти. Королева кубків, така красива. Ви знаєте завжди, якщо вам подобається карта, ви пишете в приват. Серце, neugieriges Herz, lass dich auf ein großes Abenteuer ein. Даже так. О, Афродіта. Хто в нас пам'ятає? Кохання. Голос. You are here to be known, to speak and to be seen. Seeing the truth. Слухайте, другий варіант. Просто потужна інформація для вас. Дівчатки, якщо ви в мене королева кубків. Королева кубків – це в нас вода. Це емоції, вода і рибка, скорпіончик, або це може бути рак. Це про вас, якщо цей знак зодіаку. Або це ваша емоціональність, це ваш внутрішній світ. І саме зараз карти звертаються до тих емоцій, які вас обурюють. І вони говорять, що нова є частина вас, і це частина, яка пов'язана з любов'ю. Але в даному випадку це не любов до партнера, а це любов до себе. Оскільки вам карти пропонують йти у подорож і шукати справжню вас. Дівчинка сидить в зеленому, зелений колір трансформації, вода. І вона дивиться Seeing the true you. Хто ви є насправді? Справа в тому, що себе справжню знайти дуже важко.
Оскільки нам дуже часто розповідають, що треба жити, як казала мама, як каже тато, треба жити по певним законам. Можливо, ви в дитинстві отримували патерни, і хто ви є насправді, ви не знаєте. Тому ви не знаєте, які програми ви зараз проживаєте. Якщо ви вирішили, колись хтось казав з знайомих, що треба було одружитися, народити дитину, щоб мама була і бабуся спокійні. І от жінка одружилася, народила дитину, собі розвелася, і все тоді добре, живи як хочеш. Тому якою програмою ви зараз живете? Ваша нова я має розуміти чітко, конкретно, це моє бажання. Неважливо, який список бажань ви можете зараз написати для себе, що є вашою метою. Ви хочете мати гарну роботу, маєте, наприклад, класного чоловіка, дитину хочете мати, хотіли подорожувати. Це ви, це ваше бажання. Що вам каже ваше віддзеркалення? Воно так є чи ні? Карти говорять, що вам потрібна самореалізація. Тут в когось може бути пов'язане з музикою. І вголос, знов-таки, почуйте себе. Тут в нас є побачте себе, а тут почуйте. Ви бачите, що і чуєте з різними джерелами працює Всесвіт, щоб сказати, по-перше, ви маєте побачити себе. Будь ласка, роздягаємося і стоїмо перед дзеркалом і дивимось на себе. Можливо, зморшки є, можливо, десь животик висить. Сприйміть себе справжню. Якщо вам 35, то ви не будете виглядати як 18-річна дівчинка. Якщо вам 45, то, можливо, у вас є певні зморшки. Подивіться і побачте себе. Побачте свій вік і побачте свій досвід, оскільки вік не означає автоматично «я стара». Досвід – це те, що вимірює вас. І почуйте ваш голос. Ваш голос, який вам розкаже про... І тут у нас приходить богиня Афродіта, богиня кохання. І як завжди я говорю, що кохання – це в першу чергу кохання до себе, до себе справжньої, і той голос, який звучить у вашій голові, він, по-перше, вам має розказати, що чи вмієте ви себе любити, чи вмієте ви також реагувати і показувати свої почуття. А тут трошечки в нас не весело. Реакція. Знов-таки повторюю майже в кожному відео, що нас не навчили емоційної інтелігенції, нас не навчили конфліктам наші батьки. Така була ситуація, таке було життя, оскільки їх не навчили. Але у вас є шанс. От людина як реагує? Ви бачите, хлопчина тут навіть такий намальований, і він плаче. Чи вмієте ви справді реагувати на ситуацію і сказати: Я можу описати свої почуття, справді, і я можу плакати, я можу сміятися, не тримати в собі те, що, можливо, вам казали. Ви вмієте, до речі, плакати? Дівчат, напишіть, хто плаче. От бувають три слова, і ви починаєте просто плакати, оскільки це тригерить. Вам потрібно навчитися плакати і жаліти. Жаліти себе, жаліти інших, не бути такою. От, в принципі, королева кубків, вона емоційна, але тут вона сидить і така, що хош. Я собі знаю, я королева. А вам потрібно навчитися. І карти пропонують вам neugieriges Herz, тобто серце, яке цікавиться життям. Ви бачите, як горить це серце? І оця любов, яка у вас є. Тут трансформації дуже глибокі і потребують справді покопатися у вашій душі. Через любов до себе навчитися показувати реакцію і реагувати так, як вам хочеться, не так, як вас, можливо, навчили. Давати голосно, кричати. До речі, така класна є терапія, йдете в ліс, шукаєте своє дерево і кричите, обіймаєте, і просто терапія криком. Це дуже допомагає. І інший варіант – це мовчати. Коли ви знаходитесь в тиші, то тільки тоді ви почуєте саме свій голос. Інакше ви не будете знати, яка у вас реакція. Ми зараз з вами дотягнемо декілька карт і запитаємо Таро, які кроки вам треба зробити до нової себе чи до нового себе. До речі, хлопці, це може бути жінка у вашому житті, якщо мене мальчики дивляться, яка направить саме вас і допоможе. Можливо, бути психолог, оскільки в нас кубки, да? Це психологи. І, можливо, ця людина саме буде тим, хто витягне оцей голос з вас і допоможе показати. Яка вам буде порада? П'ятерка пентаклей. Не бійтеся. П'ятерка пентаклі – карта кризи, карта бідності і бідних ресурсів. От вам зараз треба виходити в весь цей позитив. Не закривайтеся. Двойка мечів говорить, що ви закриваєтесь від того, щоб, можливо, зробити цей крок, побачити, зрадіти. Не закривайтеся. Дурак, бачите, обнулення. Не закривайтеся, йдіть в нове. Повністю буде обнулення у вас, і ви зможете піти з вашим другом, чи то собака, чи то вовк, і у вас є ваш досвід. Рюкзак – це завжди те, що ми беремо з собою, і на вас чекає схід сонця. Другий варіант. Справді дуже глибокий і спокійний розклад. От є розклади, які є глибокі, вони прям чіпляють, що у вас така спокійна, спокійна енергія, яка буде розвиватися, тільки потрібно над нею працювати. Знов таки, я вдячна вам за обмін енергію, за те, що ви напишете мені, як у вас відіграється розклад, як він вам відгукається. І якщо потрібна приватна консультація, я на вас чекаю. А ми зараз переходимо до варіанта номер 3. І ви в мене такі цікаві, прям лілові. Що розказують карти вам? Восьмерка пентаклей. Göttlich verbundenes Herz. Nimm dein Karma an. Даже так. Дивіться, яка вона класна. Чи він? Spinnenfrau. Mit Schöpfertum. Угу. Сподівання. Expectation. Ага. Ой, як класно. Слухайте. Третій варіант. Цікавий шлях у вас. По-перше, про що ми з вами будемо говорити? Ми будемо говорити з вами, що у вас також зараз залітає карма. І це йде з вашого серця. Вам потрібно приймати карму, яка зараз є у вашому житті. Коридор затемнення, він не просто коридор. Чи ви помітили взагалі зміни? Чи ви помітили, що відбувається з людьми? Які вони, як би так правильно назвати, агресивні, і саме ця агресія зараз нас змушує розвиватися. Саме вона змушує нас захищати, перебудовуватися і розуміти, що всі вібрації, їх можна змінити. Ті, хто зараз дійшов до певного рівня, вони йдуть наверх. Якщо ви зараз розумієте те, про що я говорю, це справді ваш розклад. Якщо ви не доросли просто, ну ви ще не готові, то ви можете сказати, що за бред вона говорить, і шукати інший якийсь розклад, але ті, хто зараз готовий сприймати. У вас іде абсолютно очікування нових великих таких кардинальних змін, оскільки, знаєте, як коли створилася Земля, показують часто такі фільми, і як просто відкривається море, звідти виходить скала. От зараз це те, що бачу я, коли я для вас розкладаю карти. Вам потрібно зараз просто, просто жахливо, жахливо працювати над створенням майбутнього. Притом воно буде у вас філігранне. Воно буде філігранне, і вам потрібно настільки розкласти все по поличкам, як би ви хотіли це майбутнє бачити, оскільки створення Шпіненфрау, ви можете прогуглити цю богиню, яка вона, як вона називається, і кармічне. От зараз ті, хто дійшов до ручки, щоб так сказати, ви виходите на інший віток спіралі. Зараз прийшов мій кіт, і будемо дивитися, чи він прийде до нас на стіл.
Карта, яка називається Expectation, сподівання. О, ось моє сподівання прийшло. Ви бачите, в цей самий момент. Тігра, ми з тобою зараз будемо якось так працювати. Іди, лягай, щоб ми з тобою разом були. Іди, мій хороший. Да, як же ж без тебе? Як же ж без тебе? Сподівання. До речі, я купила цю колоду, оскільки побачила цю карту і настільки захопилася, що я її придбала. Тут ми бачимо і якісь елементи індійські, ми бачимо метелик як символ трансформації. І яке у вас є сподівання? От ви знаходитесь на певній спіралі. До речі, приходьте на розклад приватний, ми подивимося в три вітка спіралі ваші, куди ви йдете, що ви очікуєте. І тут карта нам говорить, що у вас є ключ. І саме цікаве, що та любов, яку ви вважали любов'ю, і кохання, яким ви вважали коханням, це не то. Не віддавайте ключ від свого світла іншій людині. Зараз ми так повернемося разом, да? Щоб ми з тігрою разом розповідали. Вам потрібно зараз зрозуміти, що ваше світло знаходиться, ось ваше світло, фокус на ньому. І ви самі обираєте, що є для вас світлом. Знов, світло тут бачите. У вас, в принципі, подивіться, така тенденція. Раз вогник, два вогник, три вогник. І ще таке в нас серце, яке говорить про карму. Ви просто виходите до вашого вогника. Є люди, які приходять для того, щоб загасити ваш вогник і кажуть, я роблю це, оскільки тобі буде добре. Ти не розумієш, я знаю, як для тебе краще. Не віддавайте ключ. Да? У нас тут ключ. І ось він. Це ваше світло. Не віддавайте ключ від вашого світла, від вашого майбутнього комусь, оскільки ця людина вас хоче впевнити. Це може бути ваш чоловік, який каже, що сиди вдома, виховуй дітей, а я буду заробляти гроші, бо я знаю, як краще для тебе. Це може бути, знов-таки, ваша сестра, яка каже, я старша, я знаю. Це може бути просто ваша подруга, яка каже, ти товста, а я красива, і взагалі ти не так виховуєш дітей. Хто б не був, ваші сусіди, робітники, вони ніколи не знають, що є кращим для вас. І ви фокус робите на світлі, на тому світлі, яке є для вас світлом. Зараз витягнемо ще одну карту. Який крок вам треба зробити до свого світла, до своєї нової я? Ой, вибачаюся. Кіт наш молодець прийшов допомагати.
Так, яке ваше буде нове? Рицарь кубків. Це, можливо, знайомство з людиною, яка вам емоційно допоможе вийти. Бачите, ви чекаєте, і ця людина покаже вам шлях. Може, у вашому оточенні є хтось, хто вже зробив такі метаморфози з собою, хто переміг і хто пішов до світла. Спросіть цю людини поради, і все буде у вас добре. Рицарь кубків – це такий емоційний у нас хлопець, який справді може інколи, щоб вийти з певної ситуації, потрібен такий тригер. Бувають, наприклад, якщо ви у певних відносинах знаходитесь, і от ви познайомились з чоловіком, і ви розумієте, що той, з яким ви були, він абсолютно не для вас. Це просто як хліб і якийсь торт для такого порівняння. Або ви отримали новий проєкт, і ви бачите, що те старе, що було у вас, що ви думали, це стабільність, це круто, насправді це ні про що. Тому вам може допомогти людина. Так, бачите, справедливість. Вона вас приведе до того шляху, який вам потрібний. Третій варіант. Ви красуні і красунчики, що я можу тільки сказати? Кармічні зміни, і ви будете новим. Вдячна, як завжди, за обмін енергією, за те, що ви пишете коментар, за ваші вподобайки. І Тігрочка також вдячний <laughs> за вашу увагу. На все добре.